Дякуємо Богу за ще один день, недільний день, такий зимовий. І ми потрошку, Господи, проходячи ці всі випробування сьогодні в нашому краї, в нашій, в нашій державі, випробування війною, випробування викликами, випробування змінами, які є сьогодні. Я хотів би з вами поділитися словом, таким роздумами, і ми разом з вами будемо, будемо торкатися Слова Божого, розмірковувати над ним. І я хотів свою проповідь назвав так: навіщо нам випробування? Знаєте, навіщо нам випробування? І одне діло, коли люди, не знаючи Бога, живуть в житті, і на них звалюються якісь, якісь питання, якісь випробування, і вони не знають, що з цим робити, вони живуть, як їх батьки казали, як прийнято в цій родині і так далі. Но ми, віруючі люди, які колись почули Слово Боже, колись прийшли до Бога, прийшли в церкву, знайшли дійсно Слово, яке торкнулося нашого серця, і ми відкликнулися на нього, ми стали віруючими людьми, ми покаялись в гріхах, прийняли Господа, і далі хрестилися багато з нас, і ми маємо церкву, і ми можемо сьогодні запитати, навіщо нам випробування? І для розміркування над цією темою, давайте ми з вами відкриємо Слово Боже. Це перше післання Петра, перший розділ з третього по сьомий вірш. І так я читаю перше Петра, перша, перший розділ з третього по сьомий вірш. Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, який з великої милості своєї відродив нас до живої надії через воскресіння Ісуса Христа з мертвих, для спадщини нетлінної, чистої та нев'янучої, захованої на небесах для нас, яких оберігає сила Божа через віру на спасіння, що готове здійснитися в останній час. Цьому радійте, навіть якщо тепер треба трохи посумувати від різних випробувань, щоб випробувана віра ваша виявилась коштовнішою за золото, що гине, хоч і вогнем випробовується на похвалу і честь і славу при з'явленні Ісуса Христа. Такий чудовий початок послання Петра, коли він звертається, будучи в Єрусалимі, будучи тим апостолом, якого Бог благословляв, він, будучи свідком життя Ісуса Христа в тих випробуваннях, в яких був Петро, він звертається і показує велику благословенну милість для нас, що через милість Його, через жертву Його, через любов Божу, через воскресіння Ісуса Христа, Він каже нам, що ми підготовлені для спадщини нетленної, чистої, неувядаючої, захованої на небесах для нас, яких оберігає сила Божа. Вроде би початок такий надихаючий, початок благословений такий для нас. Но далі він каже, що іноді і попереджає нас, як церкву, як віруючих людей, що ми можемо пройти різні випробування, різні випробування в нашому житті. І ми будемо дивитися далі. І якраз Боже Слово відкриває, що випробування в цьому часі дає нам змогу зрозуміти, наскільки ми довіряємо Господу, наскільки тверда наша віра. Чому в теперішньому часі? Бо Господь зі своєї сторони, і ми тому свідки, через Слово Боже ми можемо зрозуміти, що дві тисячі років тому Христос воплотився, став людиною, прожив життя і пішов на Голгофу, щоби омити і дати нам можливість стати синами і дочками Ісуса, духовними синами і дочками. Він пішов на Голгофу, помер за нас, віддав своє тіло, пролив свою кров, щоб ми сьогодні мали, не мали страждань, щоб ми сьогодні мали надію на небеса. Ну, в третій день Він воскрес, і Він живий Бог. І саме сьогодні ми знаємо цю історію. І ми знаємо, що коли Христос був на цій землі, Він багато проповідував і відкрив нам, що таке є Царство Боже, кого Він чекає в цьому царстві. І для нас це відкрито, що якщо ми відкликнемось на Його Слово, якщо ми станемо послідовниками Йому, якщо ми будемо будувати своє життя на Божому Слові, якщо ми своє серце відкриємо для Господа, і Бог буде супроводжувати, і ми будемо мати спільність з Ним, то ми отримуємо небеса, то ми отримуємо те, що Господь приготував, вічність з Ним. Це велика радість для нас, це велика підтримка для нас, що но, саме в цей час ми, ми проходимо деякі випробування. І Бог нас попереджає. Бог нас попереджає, що ви можете пройти. Як ми можемо пройти? І є, знаєте, ми всі люди різні, але нас може ділити на такі групи, як ми відносимось до цих випробувань. Чи ми, як люди, в панічному страсі, чи страх, чи якісь переживання, чи якісь, чи якийсь такий смуток приходить до нас. І саме є погана реакція на випробування і є дійсно Божа реакція, яку Господь відкриває нам через своє Слово. Бо випробування – це такі іспити, знаєте, для нас. Не всі хочуть проходити іспити. Коли ми навчалися в школі, бага, ну, В основному в нашому суспільстві ми всі проходили через середню школу, і коли є випускні такі класи, то потрібно було проходити атестацію чи проходити екзамени. І нам не дуже цього хотілося, коли перевіряють твої знання, коли ти там готуєшся до цього. Це такі, знаєте, переживання, це такі страхи. Ну, потім, коли ти проходиш, ти вже е, отримуєш якийсь результат, отримуєш якусь е, оцінку. І от які можуть бути бути погані реакції на випробування, коли Бог посилає якісь події, якісь, якісь новини, якісь то, що змінює наше повсякденне життя, к якому ми привикаємо. І саме ми, дорожуючи, саме ми, коли ми живемо так і приходить випробування, то ми в такій розпачі. І так, перша погана реакція на випробування. Християни, які відпадають від віри. Тобто до деяких людей приходить випробування, і вони залишають віру. І я хочу навести такий приклад, це в Луки, послання Луки, там є така притча про сіяча, який сіяв зерно. І от учні зразу не зрозуміли, не зрозуміли цю, цю притчу. І вони прийшли до Ісуса і кажуть: «Вчитель, що, що ти мав на увазі?» І його відповідь: те, що впало на камінь, це ті, що, почувши, з радістю приймають слово, але не мають коріння і вірують до певного часу, а коли приходять випробування, то відпадають. Бачите, є люди, які почули слово, є люди, які отримали відкриття для себе, які прийшли, мабуть, до церкви, які, почувши, як їх любить Господь, мабуть, покаялись, іноді навіть пройшли водне хрещення, но у них не було часу розмірковувати над Божим Словом, читати, заглиблюватись, пускати коріння в Слово Боже. Слово Боже не стало їх фундаментом їхнього життя, і вони жили, як раніше жили. І коли приходять випробування, вони залишають, залишають церкву, вони йдуть своїм мирським життям. І Бог попереджає, що це неправильно, неправильна реакція на випробування. Наступне, погана, неправильна реакція на випробування. Християни, які нарікають і звинувачують інших. І Коли приходить новина чи приходить якась подія, ми іноді не шукаємо проблеми, як її вирішити. Ми починаємо звинувачувати, ми починаємо нарікати, ми починаємо роптати. І це дуже і дуже погано. Це неправильна реакція, коли ми засуджуємо владу, коли ми засуджуємо церкву, засуджуємо служителів. Це неправильна реакція. І для того, щоб привести приклад, я хочу зачитати сто п'ятий псалм. Вони з двадцять четвертого вірша, вони зневажили бажану землю, не вірили слову Його, нарікали в наметах своїх і не слухалися голосу Божого. Нарікали в наметах своїх. То що, про що нам нагадує через це слово Господь? Що колись Бог захотів вивести свій вибраний народ. Народ Ізраїля був в рабстві в Єгипті, і він вибрав Мойсея, дав йому владу, дав йому силу, дав йому подих такий і дав велике таке натхнення вивести цей, цей ізраїльський народ із рабства гріха. І він сказав їм, ви не просто вийдете, ви не просто станете вільними людьми, а я приведу вас в землю обітовану, я приведу вас туди, де ви будете свободним народом, де ви будете будувати свою державу, де ви будете жити в захисті. І він дуже попіклувався над цим. Но ці люди, і ми знаємо в перших книгах Бутія, ми знаємо, як виходив цей народ. І було дуже багато нарікань. Вони дуже хотіли і нагадували і собі, і один одному, що там було в Єгипті краще. Вони не, не бачили в своєму житті оцього відкровення, що для них приготував Господь. Вони цього не бачили. Вони тільки вспоминали своє рабство, вони е, е, тільки вспоминали то, як було. Вони не бачили чудес, вони не бачили чудового звільнення, вони не бачили Божу руку над ними. Вони, що вони робили? Вони зневажали бажану землю, не вірили слову Його, нарікали в наметах своїх і не слухалися Божого, Божого голосу. Це дуже печально. Оце попередження того, як не треба робити, як неправильна реакція. Да, випробування є, коли ти виходиш в пустинні міста, ти не знаєш, що буде надалі. Но так поводитись не потрібно. І це Бог нас попереджає. Далі. Е- Є друга реакція така на друга реакція на випробування, яка є можливою. Да, Господь допускає, ми люди, які маємо почуття, ми люди, які маємо розум, і реакція на, на випробування, яке є можливою.
Доведеться ненадовго засмутитись. І от в тих строчках, що я читав на початку, перше Петра, перша глава, шоста, шостий вірш нам каже: цьому радійте, навіть якщо треба трохи посумувати від різних випробувань. Трохи посумувати. Да, коли ми отримуємо щось негативне, ми дійсно е, починаємо сумувати. Ми дійсно починаємо в такому бути, е, в такій скрутній, в скрутному становищі. І Бог каже, да, треба трошки посумувати. І е, е, недавно наш єпископ е, Казачок Анатолій Миколайович казав проповідь, коли Давид пішов зі своїм військом е, на інші землі, то у них залишився город незахищений. І прийшли е, інші народи і захватили, захватили, захватили жінок, дітей, весь скарб, який був у них, і забрали. І коли вони повернулися, Давид зі своїм військом, то вони теж були в розпачі, вони впали і плакали. Да? Оце таке реакція на випробування, це новий, нова інформація. Вони побачили, що все це вони наживали, всі, кого вони кохали, всіх дітей їх забрали. І це нормальна реакція, коли люди починають плакати, коли люди починають починають оці емоційні такі трохи, ну, сумувати, хтось у когось біль, трохи поплакати. І це Бог е, каже, що це можна, но недовго. Да? Коли ми знаємо, як виходив з цього стану Давид, він, він почав служити Господу, він почав взивати до Божого Слова, і Бог йому дав відповідь. Точно е, е, також ми вспоминаємо історію Іова, коли дійсно прийшли випробування в його життя, коли Бог забрав, погибли його діти, коли він майно все, все ушло, то він теж розірвав на собі одяг, та, він дуже засмучений був, він розірвав одяг, посипав себе піп, попілом, і потім він впав на землю і сказав: я прийшов в цей світ нагий і уйду з цього світа нагий. І він нікого не проклинав, він нікого не звинувачував в цьому, він шукав Божого лиця. Наступне. Друге. Слово Боже відкриває, що випробування в цьому часі дає надію на відродження через Воскресіння Ісуса Христа. В цьому часі дає надію на відродження. І саме декілька таких Декілька таких е, штрихів ми е, запозичимо із Слова Божого, щоб вони були нам на пам'яті. Люди, що правильно зустрічає, людина, що правильно зустрічає випробування е, в житті і гідно виходить з них у уготоване блаженство і в цьому світі, і в майбутньому. В цьому світі людина В цьому світі людина знаходить найвищу повагу. Знаєте, коли ми стикаємось з випробуваннями, коли ми стикаємось з якимись новинами, і нам потрібно приймати рішення, можливо, з хворобою, і ми починаємо, починаємо взивати до Бога, шукати Його лице. І коли ти проходиш разом з Богом, ти на, на, опануєш для себе досвід. І інші люди, бачивши, що ти витримав, бачивши, що ти не схибив, бачивши, що ти не сумнівався в Божій руці, пройшовши всі ці випробування, то вони висловлюють до тебе повагу і починають, вже твій досвід стає їм на збудування. Стає подібною до очищення від всяких домішок металу. В Слові Божому ми знаємо, що коли переплавляють золото, то всі ці домішки, які, які є внутрі цього слідка, чи цих, цих золотих, чи, можливо, якогось металу, то огонь переплавляє, і він становиться цілісною рідиною. Точно так же, коли людина проходить випробування, всі ці, що є знаружи, наприклад, як таке, як шелуха, да, сміття якесь, воно очищує, і людина розуміє, що в житті її дуже важливо для неї, що в житті її дійсно є основою життя, на якому ці, оці стосунки з Богом, вони і важливі, і має, мають користь для нас. Використовує, викорінює всі слабкості характеру. Ми всі є різні, і у кожного є якесь то, що би людина хотіла би змінити в собі. Но коли ти живеш таким життям, коли воно повсякденне, без всяких випробувань, то ти розумієш, що та можна і з цим жити, можна і з цим жити, но коли приходить випробування, ти розумієш, що оці всі слабкості, всі це, що заважає тобі розвиватися, воно відпадає, і ти концентруєшся тільки на Бозі. Далі виходить із випробувань сильним і чистим. Випробування вашої віри веде до стойкості та терпіння. І я хочу привести приклад, це післання Іакова. Знаєте, і Іаков, і Петро, вони були разом в Єрусалимі, це були послідовники, апостоли Ісуса Христа. І саме вони дуже багато пишуть про випробування, про випробування, даючи настанову для церков, куди вони звертались, для нас сьогодні, і саме звертає на цю, на ці, на ці виклики і Яків. Якова, перша, перший розділ, друга, третя вірш. «Уважте на велику радість, брати мої, коли ви впадаєте в різні спокуси, знаючи, що випробування вашої віри породжує терпіння». Випробування вашої віри породжує терпіння. Тобто з терпінням ми приходимо до цих випробувань. Далі. А терпіння нехай дає досконалу дію, щоб ви були досконалі та бездоганні, без жодного недоліку. Саме випробування в цьому часі, коли ми проходимо їх разом з Господом, ми потрошку на, на, отримуємо, щоб в нас не залишилось ніякого недоліку. І те, що Господь приготував в майбутньому, ми отримуємо вінець життя. Це, це говорить Слово Боже, це є, е, говорить про це пророчі книги, це говорить про це Христос. Він відкрив для нас небеса, і, і всі послідовники, всі апостоли в своїх е, листах до нас, в тому, на чому ми сьогодні будуємо свою віру, на Слові Божому, кажуть, що в майбутньому, тоді, коли ми залишимось тими людьми, які пройдуть цю віру, ці випробування, ми отримуємо вінець життя. І Яков пише також в першій главі, в дванадцятому вірші: «Блажена людина, яка витримає спокусу, бо, будучи випробаною, одержить вінець життя, який обіцяв Господь тим, які люблять Його». Будучи випробаною, ми витримаємо спокуси і одержить вінець життя, який обіцяв Господь тим, хто любить Його. Це велике благословіння для нас, що коли важкі часи, коли йдуть випробування, коли йдуть якісь виклики, ми залишимось вірними і тими, хто дійсно відкликається на Божу любов, тими, хто дійсно розуміє, що Господь зробив для нас. І коли ми залишимося вірними, ми пройдемо чистими і отримаємо свій вінець. І третє, Слово Боже відкриває, що випробування в цьому часі дає відвагу звертатися до престолу благодаті для своєчасної допомоги. Сьогодні ми не просто залишились самі. Ми, Бог не залишив нас, і цьому є підтвердження в післанні до євреїв. Апостол звертається в цьому листі і каже, хто такий для нас є Христос. І він його, він його порівнює з первосвященником. І саме на це ми можемо сьогодні порозмишляти і прочитати це. Євреям четверта, четвертий розділ з чотирнадцятого по шістнадцятий вірш. Тож, маючи великого первосвященника, який пройшов небеса, Ісуса, Сина Божого, тримаємось твердо визнання нашого, бо ми маємо не такого первосвященника, який не може співчувати нам в немочах наших, але, яку, але такого, який подібно до нас був випробуваний в усьому, крім гріха. Тому приступаємо з відвагою до престолу благодаті, щоб були помилувані і одержати благодать для своєчасної допомоги. Бог вказує нам, що Христос – це той, хто також, як ми, був в тілі, також Він проходив і голод, і холод, Він проходив всі ці випробування, був спокушен во всьому, крім гріха. Тобто Він знає, як бути людиною, Він знає, що таке виклики кожного дня, що таке війна, що таке зневага, що таке прокляття. Він все це знає. І апостол, звертаючись до нас, каже, що він все знає. І тому приступаємо з відвагою. Бог каже, що ми можемо приходити в, к престолу благодаті з відвагою. Чому? Тому що Христос своєю смертю убрав всі перепони. Він відкрив нам святе святих, куди ми можемо приходити прямо, коли ми в молитві склоняємось, коли ми разом молимось на недільних зібраннях, чи коли ми становимось вдома на коліни і шукаємо лиця Божого. Бог убрав всі перепони, і ми приходимо прямо до престолу благодати. Щоб бути помилуваними, ми звертаємось до Бога, і Бог каже: я помилую тебе і одержати благодать. Благодать – це незаслужена милість Божа, яка дійсно сьогодні відроджує нас для вічності, для, для перемоги над всіми цими випробуваннями, яке дає для нас Для нас відчуття надії, да, а надія на Господа, вона не посоромлює нас своєчасної допомоги. Тобто Бог не хоче затримувати свою допомогу, свою поміч або свою відповідь. Головне нам триматися цього, головне нам шукати цього в молитвах, в Слові Божому і е, набувати все це. І я буду вже йти до завершення. Випробування в нашому житті трапляються як перевірка нашої, нашої віри. Тобто, для чого нам випробування? Щоб перевірити, на правильному ли я шляху, правильно я в мене відносини з Богом, то трапляються всі ці випробування. І тільки спільність з Ісусом Христом, повна довіра Його Слову, надія на відродження через Воскресіння Ісуса Христа дає нам сили проти вся, пройти виклики та випробування. Тільки коли фундаментом нашого життя є відносини з Богом, тільки коли фундаментом нашого життя є Слово Боже, тільки коли ми дійсно визнаємо Його Господом і Спасителем нашого життя, ми здолаємо всі ці перешкоди, ми здолаємо всі ці виклики і всі ці випробування.